Універсальний подрібнювач сіна, соломи і зерна Д Р двісті п'ятдесят. В даному відео демонструється робота агрегата на соломі. Подача соломи здійснюється вертикально в основний бункер зі знятою зерновою вставкою. Принцип роботи агрегату ґрунтується на подрібненні сировини ротором, що обертається на високих обертах. Конструкція подрібнювача містить ріжучі ножі на роторі та нерухомі контурножі на корпусі в зоні подрібнення. За викид готового продукту через вихідний патрубок відповідає форма ротора, яка частково імітує крильчатку та створює зону підвищеного тиску всередині сітки. Унікальна конструкція агрегату дає можливість подрібнювати всі види зернових, солому, сіно, очерет, деревну стружку, лушпиння, листя. Продуктивність подрібнювача досягає п'ятисот кілограмів на годину на зерновій групі та ста п'ятдесяти кілограмів на годину на соломі з встановленою сіткою з діаметром отворів шість міліметрів. Дробарка Д Р двісті п'ятдесят оснащена електродвигуном, потужність якого становить чотири кіловати. Виконується як з однофазним, так і трьохфазним типом електропідключення. Звертаємо увагу, що для вибору оптимальної швидкості подачі сировини потрібно орієнтуватись на показники амперметра, яким також комплектується кожен виріб. Ножі та сітки виконані з легованих марок сталей, а корпусні елементи з конструкційних. Кожен виріб комплектується двома типами сіток з отворами три та шість міліметрів. Подрібнювач Д Р двісті п'ятдесят неодмінно стане для вас незамінним помічником у підготовці сировини для приготування кормових гранул, паливних пелет, кормових сумішей, а також підстилок для тваринницьких домогосподарств. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.